Гра під назвою Відьмак 4. На The Game Awards 2024 CD Projekt Red представила повноцінний анонс Відьмака, а також поділилася деталями в огляді шестихвилинного трейлера інтерв'ю видавництва IGN. Головною героїнею стане Цирі, прийомна донька Геральта, яка не тільки пройшла іспит травами, але все ще й має сили старшої крові. У трейлері показали її вже сформовану роль мисливниці на монстрів. Цирі зуміла використовувати магію, яка входить за рамки звичайних знаків. В поведінці все-таки можна помітити різницю. Якщо порівнювати з тим же Геральтом, вона буде більш схильна обирати одну зі сторін в конфлікті, а не зберігати нейтралітет. Події будуть розвертатися далеко на півночі, в нових регіонах північних королівств. Скоріше за все, діло буде відбуватися в Ковірі, це саме північна держава континента.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
Розробники обіцяють велику відкриту мапу і ще не бачені землі. Трейлер переповнений символікою. Таємнича квітка на воді використовувалася в середньовіччі в слов'янській культурі для відлякування зла. Можна помітити легендарний ланцюг з трейлера першої частини, який так і в грі не був реалізований. Тож сподіваємося побачити його в цій. Особливу увагу залучив монстр Баук. Істота, натхнена сербською міфологією, він здатний відчути страх людей або паралізувати жертву внутрішніми травмами і використовувати чужі слабкості проти неї. Цирі змогла з ним боротися з допомогою елексира, який заглушив потвору в її голові.
Quiet.
1/2 teaspoon for fast, effective relief.
Всі представлені матеріали – це не просто красивий відеоролик, проджекти використовують модифіковану версію Unreal Engine 5. Ну а в трейлеру задіяні реальні асети з гри, в що, звісно, слабко віриться. Але розробники запевняють, що гра залишиться вірна традиції нелінійних рішень. А Цирі, як мутант і дитя старшої крові, одночасно стане ключовою фігурою в новій сагі Відьмак 4. Надіємося, що гра дійсно стане самою масштабною та амбітною частиною серій. Переходжу до не менш цікавого проекта CD Projekt Red. The Blood of Dawnwalker. Подейкують, він стане заміною Відьмаку 4, але в світі вампірів. Проект обіцяє бути свіжим подихом в світі жанра Dark Fantasy і Action RPG, пропонуючи багатий лор і оригінальний підхід до вампірської тематики. The Blood of Dawnwalker перенесе гравців в альтернативну середньовічну Європу, натхнену римською і балканською культурою. Нам предстоїть зануритися в світ, де вічне протистояння між людьми та вампірами. Нас з вами чекає повністю відкритий світ, зроблений вручну без регенерації контента, який нагадує стиль Відьмак 3.
Проте з більш динамічним геймплеєм, який залежатиме від часового проміжку. Тут вампіри будуть не просто злодії, які п'ють кров, а складні персонажі з моральною неоднозначністю. Наприклад, вони можуть вилікувати чуму, але стримуються по своїм особистим причинам. Даунвалкери – це унікальна раса напівлюдей, напіввампірів. Днем вони ведуть звичайне життя, а вночі обертаються в вампірів зі специфічними здібностями. Головним героєм виступає персонаж на ім'я Коуен. Він являється чимось середнім між вампіром та людиною. Днем герой бореться з допомогою холодної зброї як відьмак, а вночі може використовувати вампірські здібності. По сюжету Коуену предстоїть врятувати близьких від вампірів, проте в нього на це буде 30 днів та 30 ночей. Гравцям предстоїть зіткнутися з вибором, на яку зі сторін схилити героя. Зберегти людську особистість чи прийняти темну сутність, ну і тут вибір буде вже за вами. Гра розробляється на Unreal Engine 5 і стане першою частиною трилогії. Не дивлячись на відносно невеликий бюджет в 70 мільйонів доларів, розробники обіцяють якісний підхід. Гра буде синглплеєрна, а коли вона вийде, ще не зрозуміло. Проте цим літом розробники обіцяють представити детальний геймплей. Скоріше за все, релізнеться вона десь на початку 2026-го. Знаючи проджектів, це обіцяє бути одним із самих очікуваних проєктів в жанрі RPG. Гра буде доступною на ПК, PS5 і Xbox Series. Готика 1 remake. На Gamescom нам показували нові кадри оновленої версії рольової гри Готики в тривалістю аж в годину. Відеоматеріали нам демонструють різновидні аспекти гри. Наприклад, дослідження, діалоги, бойова система і інші ключові механіки Готики. Прекрасна можливість побачити, як розробники підійшли до оновлення класики. По словам тих, хто вже встиг пограти, Готика Ремейк зберігає дух оригіналу, а візуальне оформлення відповідає сучасним стандартам. Сюжет гри переносить вас в королівство Міртана, де відбувається вторгнення орків. Король Роберо II змушує полонених добувати магічну руду в шахті Хорініса. Спроба зробити бар'єр навколо шахт закінчується катастрофою, що і призводить до повстання ув'язнених і створення анархічної зони. Дата виходу ремейка Готики поки, на жаль, невідома.
Гра під назвою Avowed. Це наступний великий проект від студії Obsidian. Саме вони робили Fallout New Vegas. Багато хто каже, що вона вийде на зовсім новий рівень RPG з відкритим світом, так як вона ідеально підходить для дослідження. Ми тут бачимо великі міста, різних незвичайних NPC і красивий світ. Цього, звісно, недостатньо, щоб оцінити її більш вдало, так як ще невідомо, наскільки великий буде світ насправді. Тим не менше, пригодницький RPG фентезі від Obsidian мало хто не міг звернути увагу на цю гру, так як це доволі інтригуюче. Гра під назвою Phantom Blade Zero. Це перша велика гра команди, яка до цього випускала на світ виключно мобільні ігри. Розробники для даної гри обрали двигун Unreal Engine 5. Події екшена розвертатимуться у всесвіту з елементами кунг-фу, стімпанка, окультизму і фентезі. Головним героєм виступає Сол. Це елітний вбивця, який слугує єдиній організації ордену. Протагоніста звинувачують у вбивстві патріарха ордена і смертельно ранять в ході битви. Головного героя вертають до життя, проте лікування діє протягом 60 днів. За цей час він повинен знайти і вбити людину, яка підставила його. При створенні бойової системи студія надихалася кунг-фу фільмами 90-х років. Також розробники наголошували, що великі фанати екшена типу Devil May Cry і Ніндзя Гайдена. Тому вважайте, що такий тип геймплею підходить далеко не всім гравцям. До соулс-лайків Phantom Blade Zero теж не йде, так як в пріоритеті тільки видовищність і екшен. Розробники хочуть зробити просту інтуїтивну зрозумілу систему, яка не вимагає від гравця багату кількість складних комбінацій. Все буде просто і, головне, видовищно. Crimson Desert. Трейлер просто підірвав ігрове ком'юніті, перетворивши її в одну з найочікуваніших ігор. Він вийшов доволі красивим та динамічним, що відразу її виділяє серед інших конкурентів. Розробники, створюючи гру, зібрали механіки звідусюди. Перше за все, можна виділити, що гра виглядає неймовірно красиво. Графіка Crimson Desert дає фору практично всім ігровим розробникам. І справа не тільки в технічній частині, а й в стилістиці гри. Зовнішньо вона нагадує схрещений відьмак з Assassin's Creed Valhalla або Final Fantasy. Будемо надіятися, що в день реліза рівень графона буде як і у відео. Після декілька років з дня реліза нарешті розкрили день виходу. А буде це в останні місяці 2025 року. В центрі сюжета стоїть загін найманців Сірої Гриви з ватажком відважного капітана Кліфа.
Герой подорожує безкрайніми просторами континента Пайвел, який повністю втягнутий в війну за велич. За час проходження гравці відвідають безліч земель, познайомляться з різноманітними персонажами і битимуться з десятками смертоносних босів. Crimson Desert вийде на ПК, Mac, PS, Xbox Series X і S. Гра під назвою Kingdom Come Deliverance 2. Студія Warhorse анонсувала одну з найкращих історично достовірних екшен RPG на ринку. Сюжет KCD продовжить історія сина коваля Мартіна, відомого нам як Індріжих. Проте для повноцінного занурення в нову історію не знадобиться знання оригіналу. Сама історія буде куди більш масштабною. Розробники обіцяють в два рази більший світ та більше 5 годин катсцен. Kingdom Come Deliverance 2 виходить не раніше 11 лютого в наступному місяці. Розробники запевняють, що переносів більше не буде. Якраз можна за цей час пройти першу частину, яку раніше в Epic Games роздавали безкоштовно. Гра під назвою ArcheAge Chronicles. На заході State of Play компанія Kakao Games сповістила, що готує грандіозну гру. Це рольова онлайн-гра з моторошним фентезійним світом, з великою кількістю пригод та жорстоких битв. Це перші кадри цього проекту, тому розробники поки деталей не розкрили, але поділилися фрагментами динамічного геймплея. Дії гри розвертаються через 50 років після оригіналу. Відправляйтесь в епічні пригоди, змагайтеся в покращених боях і досліджуйте великі незвідані світи. Облаштовуйте своє житло, освоїте життєві навички і відкривайте нові королівства динамічного світу. Приготуйтесь до подолання труднощів різних древніх таємниць в ArcheAge Chronicles. Гра вийде на початку весни. Гра під назвою Alkahest. Студія Push On, в якій працюють ветерани індустрії, представила нам пригодницький РПГ-бойовик в сетінгу моторошного середньовіччя. При її створенні розробники надихалися Dishonored і Skyrim, але по мені вона більше вайбує Dark Messiah. Гра перенесе нас в королівство Каданор, яке загрузло в феодальному розбраті, а баланс поміж трьома домами вкрай важкому положенні. В центрі сюжета знаходиться молодший син лорда, якому доведеться заслужити місце в цьому світі. Щоб показати себе, протагоніст вирішив зрозуміти, чому гобліни почали все частіше робити набіги на міста. На вас чекатиме високоінтерактивний світ з відкритими локаціями. Розробники постаралися витримати баланс між вільним дослідженням світу та заскриптованим геймплеєм. Маю надію, що графон в грі буде хоч приблизно такий, як і в трейлеру. Ви тільки уявіть, якою вона буде на релізі, це буде щось з чимось, враховуючи, що це Unreal Engine 5.
Триндець! Я не брехав! Ти збрехав! Ні! Я видав бажане за дійсне!
Каже, що видав
Зараза, бажане. За дійсне.
Відомо, що гра буде на ПК, PS5 та Xbox Series X та S. Ну і на цьому відео підходить до кінця. Всім традиційно дякую за перегляд. Кожен ваш лайк чи комент – це приємна мотивація для мене продовжувати творити контент українською і з часом вдосконалюватися. Ну а з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. Усім здоров'я та до зустрічі!